Всім привіт! Показую вам таку гарнюню трояндочку. Вона двохкольорова, бачите? Прочитала, що вона французька. Французькі троянди не пахнуть. От, і в них пелюсточки, бачите, загортаються назовні. Це я взяла для мами, нехай бавиться на балконі. Ось таку трояндочку. Називається вона Ноліна. От. Дуже гарна.
Так, а ось ця п'янта, як сказати, п'янта, рослина. Ось ця рослина, вона називається маранта. Нічого про неї не знаю. Я думала, що це як фікус. <laughs> Взяла ще ось таку. От, в неї такі гарні листячка таке, знаєте, трьохкольорове. От. Буде мамі чим зайнятися, нехай вирощує. От така вона вже величенька. От, маранта. Треба буде почитати, що це за рослина така.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, мої хороші, ну що, понеділок, знову не прийшов автобус. Знову я його чекала. Знаєте, чом ти не прийшов, як місяць зійшов. 1 годину 40 хвилин. Я чекала, дивилась так вдалечі, може щось прийде. Потім вже завжди ж в додатку дивлюсь, автобус в додатку приходить, приходить на мою зупинку і кудись йде. Розумієте? Але насправді ніякого автобусу не було. І таке, коли я не поїхала на лекції, 13 жовтня, мені здається, теж не було автобусу. Потім начебто вони почали ходити, а зараз знову. Ну, блін. Причому понеділок в мене такий важливий день, от саме по лекціям, оця бухгалтерія. Ой. Я написала своїй подружці, оцій монашці, написала, що якщо будуть давати нову тему, то ти ж мені візьми оці ксерокопії конспекту. Іноді вчителька там сама пише теми, от, і нам роздає. Але я вам скажу, що якщо ви пропускаєте по бухгалтерії хоча б одну лекцію, а у нас сьогодні дві лекції, то, ну, Це ховайся. Це знову я буду як, що це? Знаєте, дивитись на ці всі проводки. До речі, дівчата, я вам дуже-дуже вдячна. Всі дівчата-бухгалтери, які відгукнулися <laughs> і сказали, що є на твоєму каналі бухгалтерія. От, я заздалегідь прошу у вас вибачення, якщо я буду якісь бухгалтерські терміни казати невірно або італійською мовою, тому що українською мовою я не знаю цих термінів. Ну, от. Зараз ми робимо оці фактури, не знаю, рахунки, мабуть, буде українською. Ну, коротше, ми робимо фактури, і ось вона нам дає, вчителька, по 10, по 15, отак, фактур, що прийшло на склад, що пішло зі складу, що продали, що купили. От, і за дві лекції, приблизно так, за дві лекції ми повинні оце все туди-сюди прогнати у своєму зошиті. Поки що в зошиті, поки що навіть до комп'ютерів нас навіть не допускають. Тому, а контрольні вона робить майже кожні 2 тижні, ви розумієте? І от кожен раз, коли ти не потрапляєш на її лекції, ну це дуже погано. Окей. Я в такому, знаєте, не дуже настрої. Зайшла в магазин, купила, ну, там покажу, ай, стояти. Купила бальзам, 2 бальзами. Мені не можна, коли я в поганому настрої, ось бачите, заходити в супермаркет, магазин, тому що в мене починаються незаплановані покупки. Воно так відблискує, тому що я не відкривала фіранки. Зараз вже п'ята, мені здається, скільки? Так, вже п'ята. От. От чого я їх купила? В принципі, в мене ще є бальзам, це бальзами. Шампунь я купую, ну, такий, звичайний. От. Це теж не дуже дорогі, і потім вони були на знижки, це від L'Oreal, мені здається, так. Оце для фарбованого волосся бальзам, а це для Idratazione Profonda, ну, тобто зволожуючий бальзам. От. Взагалі я вам хочу сказати, що, ну, шампунь, ну скільки він там на волосі тримається під душем ви? Ну скільки? Ну 2-3 секунди і ви його змиваєте. Бальзам трішечки довше. Тому от бальзам треба купувати або маску для волосся. Ну, я купую бальзам, тому що я волосся своє фарбую. А маски для волосся, вони оцю фарбу видаляють з волосся. А бальзамчики ні. Вони так фух, огортають волосинки. От. Купила ці два бальзами. У мене там ще є. Ну, гаразд, нехай будуть, нікуди вони не подінуться і якось їх використаю. Так. Хотіла відповісти на ваші питання. Я їх тут записувала, записувала. Ну, і ще рибку купила солону. От.
Так, мої хороші, що ви мене питали? Вже яке відео роблю і все ніяк не можу вам доповісти про свою вагу. Скільки я зараз важу. Багато ще, багато, мої хороші, <laughs> ще худнути і худнути. Вже майже 1,5 місяці в мене стоїть вага 65 кілограмів. І отам 200 грамів туди, 200 грамів сюди, 200 грамів туди, 200 грамів сюди. Дуже важко сходить, але все одно я бачу результат, я бачу, що в мене навіть обличчя таке стало, знаєте, більш таке худеньке, щочки впали. От. Тому ще потрібно 7-8 кілограмів скинути потихеньку. Я собі тут написала, знаєте, що до Нового року хочу побачити цифру на вагах 63. От. До речі, ви дивитесь «Зважені та щасливі»? Як вам це шоу? Я дивлюсь, мені подобається, ну як сказати, подобається, мені подобається сам формат, що беруть людину, в якої, ну, дуже велика зайва вага, і потім наприкінці нам показують різницю, да? Наскільки людина стає молодшою, наскільки людина стає здоровішою. Інша справа, що яким чином ця вага скидається, тому що я тут за один місяць я намагаюся скинути там кілограмчик хоча б кілограмчик, і то не виходить. А вони скидають прям там кожного тижня по 5-6 кілограмів. От. Ще мені не подобається їх психолог, от з таким пузом, і стоїть в цих завужених штанцях і розповідає людям: ой, які у вас там психологічні проблеми, ото ви і не худнути, а у самого таке пузо стоїть. І ще мені не сподобалось, як на людей скидували їжу. Ну, що це таке взагалі? Ну, невже оці, що це за канал? СТБ, мені здається, оці крейтори, <laughs> ну, невже вони не могли вигадати, ну, більш такі. Я розумію, що якщо людина себе довела до такого стану, до такої зайвої ваги, це означає, що, ну, по-доброму вона не розуміє, вона не може з цим впоратись, і потрібно такі кардинальні, знаєте, усе все показувати. Ну, не їжу ж скидувати на людей, ну, це взагалі було. Мені було аж неприємно дивитись. Оцей психолог, і от як вони скидували їжу. А так, конкурси. Мені взагалі, знаєте, дуже подобаються такі шоу, де люди перемагають саме себе. От йдуть через силу. Ой, оце мені все подобається. Я зараз на Нетфліксі зависла на двох там японські шоу, мені здається. Там, значить, вони запрошують відомих спортсменів, які вже там вийшли в тіраж, знаєте, відомих артистів, там ще когось, от, моделей японських.
І їм дають такі конкурси дуже на витримку, на фізичну витривалість. Мені дуже подобається таке дивитись. Думаю, ну є ж у людей сила волі, отака, знаєте, до перемоги йти. От. Отаке. Покажу вам дві посилочки, які до мене прийшли. Зараз вам все покажу і піду викидувати оці коробки. Тому, мої хороші, вага щось не дуже в мене сходить. 65. Я розумію, чому. Я почала годувати саму себе дуже розважливо, дуже так, знаєте, оце їмо, оце не їмо. От, до речі, 26 жовтня вже було 4 роки, як я живу, як я от вижила після операції. Ще мені потрібно прожити один рік, і це буде вважатись, що я війшла в ремісію. Я думала, що я вже в ремісії. От. А лікар мені сказав ні. Це тільки через 5 років ти будеш вважатися, що ти перейшла в ремісію. От. А через 10 років це вже буде стійка ремісія. Але оцей діагноз, на жаль, ніхто з мене не спише. Тому ось живемо далі. 4 роки прожили, проживемо ще і 5-й рік. От. Тому я дуже-дуже дивлюсь, що я їм, що я не їм. Дуже я потоваришувала з приправами. От. А от фізичного навантаження в мене замало. Причому кожного ранку я роблю півгодини цигун. Ну, це китайська гімнастика, вона більше на гармонізацію, <laughs> от, ніж на якісь то там фізичні навантаження. Але перед тим, як лягти спати, я роблю йогу. Скачала собі налаштування, значить, йога на стільці. Знайшла англійською мовою. От, йога на стільці. Теж роблю. Ну, напевно, звичайно, цього недостатньо. Потрібно ще хоча б 2-3 рази на тиждень, хоча б по годині, отак, щоб в себе 7 потів сходило. Отакі робити ще фізичні вправи. Так, мої хороші. І що стосується коментарів. Знаєте, мені дуже шкода, що блогер не може, що називається, розмахнутися якось, відреагувати на ваші коментарі. Тому що в мене є тільки сердечко. Я можу або забанити ваш коментар, або його не виставити, або виставити сердечком. Звичайно, я ще можу просто виставити коментар, ну, без будь-яких ознак, що я його читала. Але, ну, не знаю, мої хороші, ви в мене такі, підтримуючи десь 99%. Мені в цьому плані дуже пощастило, але чим більше підписується людей, тим більше, звичайно, зростає людей, які, ну, починають показувати тут своє фе. Оце їм не так, оце їм не так. Я такі коментарі або просто не виставляю, ви розумієте? От.
Тому що іноді ви таке напишете, що пів коментаря, от я просто з вами згодна, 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 а пів коментаря, ну там суцільні матюки. <laughs> І я не можу це поставити, ви розумієте? Тому що в мене є тільки сердечко. Нічого YouTube іншого для блогерів не придумав. Якщо я ставлю сердечко під вашим коментарем, це означає, що я згодна з усім, що ви там прописали. А я іноді буваю згодна наполовину. От чому б YouTube, знаєте, не запровадити, ну, якогось то там смайлика сумного чи, ну, щось таке. А то або ти ставиш сердечко, або ти баниш. Ну, це вже така специфіка мого каналу, що часто ми тут з вами розмовляємо про здоров'я. І, звичайно, ви хочете мені допомогти, ви мені там пишете назви ліків. Це не можна робити, розумієте? Якщо я виставлю ваш коментар з назвами ліків і не поставлю своє сердечко, це буде означати, ну, може, ви будете думати, що я це не прочитала. Ні, я читаю кожен коментар. Навіть ті, які я не виставляю. Я читаю кожен коментар. Ну, ви ж мені пишете. Я дивуюсь тим людям, які починають ображатися і щось там мені висказувати, що а чому ти не поставила мій коментар, і от, і те, і се, там. А навіщо, якщо ви писали мені, ну тоді признайтеся, зізнайтеся в тому, що ви цей коментар просто писали як хейт, щоб і інші люди почитали, що я вигадую, що мені 49 років, що я взагалі не живу в Італії, тому я постійно знімаю отут от, в мансарді, що я все вигадую. Ну, якщо ви цей коментар написали мені, я його і прочитала, і вирішила, що з ним зробити. Ні, ви ж ображаєтесь на те, що я його не виставила, що інші не почитали, як ви можете отак от. І так, значить, їй сказати, і ось так їй сказати. Ні-ні-ні, такого на моєму каналі не буде. Тут я, знаєте, не женусь за підписниками, тут в мене спокійна атмосфера. В мене і так канал не монетизований, і щоб я ще за немонетизований канал я отримувала якесь там фе від людини, яка взагалі в моєму житті нічого не значить. Ну ви що, ну. Так, мої хороші, покажу вам швиденько-швиденько, вже наговорила багато. Покажу вам швиденько. Спочатку вам покажу, що мені мама привезла, тому що ви питали, яким ти кремом користуєшся для обличчя. Дуже простим, мої хороші, дуже простим кремом. Ось у мене є два крема, які я вже купую, ну я не знаю скільки років, ну вже років 10, одні й ті ж самі. І скільки разів би я не купувала інші, все одно я повертаюсь до цих двох кремів. Це Євроспін, значить, супермаркет в Італії, На свою ціну по 3 євро вони всього, по 3 євро. В них настільки гарний склад, що навіть італійський YouTube, от я дивлюсь б'юті-блогерів, вони в захваті від цих кремів. І люди їх розкупають ну дуже швидко. Тому зараз я живу не поруч з цим супермаркетом, і я мамі завжди кажу, що мам, будуть оці крема в Євроспіні, от, Магнолія, Фьорді Магнолія, ну тобто квіти магнолії, можна так їх перевести. Це копійчані крема, просто коштують копійки. Оце до 40 років, ну я все одно ним користуюсь, тому що він мені ну дуже подобається. А це після 40 до 60 років теж SPF 15 і, ну, не знаю, дуже добре, от я навіть зараз дивлюсь, дуже добре на нього лягає мейкап, тобто не береться зовсім ніякими грудочками, знаєте, ну просто супер. За таку ціну я навіть отакі от для більш старшої шкіри, мама мені купила два. Ну, мама мені купила, я, звичайно, їй все до копійки повертаю. От. Тому от я вам і показую, якщо мені потрібно кудись вийти, наприклад, на лекції, я знаю, що я буду фарбуватись, а фарбуюсь я дуже, от, як ви бачите по відео, тобто, то я тільки цими кремами і користуюсь. От. Потім, що стосується... Ай, не падай. Що стосується пудри. Ось моя пудра. Бачите, яка милота тут з бантиком. Це звичайна дитяча присипка. От знаєте, <laughs> те, що я бебісітером, скільки років я в Італії напрацювала, оце в мене такий шлейф від бебісітерства, тому що, не знаю, в мене лежить вже ну, майже рік, це Revolution, така компактна пудра, і вона мені взагалі не подобається. Мені не подобається, як вона лягає на шкіру, мені не подобається, як вона, ну, взагалі, чорті що, скажімо так. А оце для дитячих жопок ідеально, ідеально. Причому тальк – це натуральний продукт. Звичайно, якщо він для діточок, то він очищений вже, антиалергенний і найкраще. От бачите, оця така біленька штучка, це ой, така пуховочка. Боже, боже, ой, а як пахне! От, бачите, така пуховочка класна. Боже, яка м'якенька. Ну, це для новонароджених, звичайно, це не пудра для обличчя, але я використовую для обличчя. От. І живіть тепер з цим. Все, ви все не могли прийти до тями, що в мене ось такий є тальк, потім ось такий теж фісан, такий манюнька тут з голою жопкою. От. Для обличчя шикарно, просто шикарно. Я не розумію, навіщо коштує копійки.
Скільки тут його? 250 грамів. Тут 100 грамів, а тут 250. І в пудрі, яка взагалі не підходить, тут скільки? 11 грамів. Ну, тобто є різниця. Коштує дешево, багато його тут. І хоч вся засипся цим тальком. Мені дуже подобається. Дуже подобається. Звичайно, я вам показувала ще крем. Де він тут в мене? Ось він. Ось бачите, це я, напевно, зроблю вже друге відео. Оцей мій улюблений Бепантен. Ось зараз я його. Ну, тобто він в мене вже майже закінчився. Це вже, я не знаю, четвертий. От коли ви мене питаєте: Маріана, чим ти користуєшся? І коли я вам кажу правду, що я користуюсь ось цим для обличчя. Тобто, коли мені потрібно вийти кудись, і я буду знати, що я буду фарбуватись, то я користуюсь оцими кремами із звичайного італійського супермаркету. А коли я знаю, що я вже прийшла додому, я вже нікуди не піду, я вмиваюсь, до речі, вмиваюсь теж, от вам, супермаркет Тодіс. Я вже не знаю, вже скільки я витратила, 8, може це вже 9-й. Настільки приємний, по-перше, він не сушить шкіру. Я ним вмиваю навіть очі. Бачите, в мене дуже багато туші, тобто я десь роблю такі вії, щоб в три рази, в три шари накладаю туш. І вмиваюсь я тільки ось цим. Знову таки, звичайний італійський супермаркет. Це навіть не мас-маркет, це, напевно, коштує ще менше. Навіщо мені купувати щось таке коштовне, коли ось це шикарно працює? Тільки щоб вам показати, що о, в мене є тут Dior, а тут в мене є Chanel, а тут в мене ще є щось. От. Ніколи не забуду, мені подарували, ну, такий, як знаєте, як такий бокс, і Dior, як то він називався? Чи тур, чи яхтур, чи каптур. <laughs> Каптур — це капюшон, так? Ну, щось таке, Dior. От. Боже, в мене просто була таке подразнення на обличчі. Я чухалась, ходила після того Діору. А коли ти купуєш, ну, от, дуже-дуже звичайно, ну, я не вигадую щось. От вам показую за копійки, мені за це все не платять. Просто з вами ділюсь. От. А вам показую це, а десь там за лаштунками в мене щось таке люксове. Воно люксове тільки за ціною, розумієте? От. І от такий крем, значить, теж підгузнички. Знаю, що вже нікуди не піду, вмилася ось цим і товстим-товстим шаром на все обличчя, як масочку, нанесла на брови, на вії. До речі, оцей крем, він ще, ну, може, тому що тут є вітамін В5, бепантол, В мене почали відростати після хіміотерапії нарешті через 4 роки брови. От, вії. Тому ось так, дуже просто. Більш того, якщо, наприклад, є якісь то там висипання, в мене є інший дитячий крем, ось такої вже марки. Рекламу я не роблю. Знову ж таки, я вам не раджу, я просто вам розповідаю, що роблю я з обличчям. От. Але оцей крем, якщо цей, він відновлює шкіру, він її робить такою, знаєте, напитаною, такою зволожуючою, такою, ой, ну просто, я не знаю, просто персик обличчя, то це навпаки, це в мене така, роблю масочку раз на тиждень, це як цинкова паста, якщо ви схильні до висипання, вона дуже така плотна, біла. От. Все дитяча косметика, все, впадаємо в дитинство. <laughs> Ось такі два крема. Зараз, до речі, в другому відео буду розпаковувати посилки, ну я вже їх відкрила, тому що мені потрібно було звірити фактуру, що прийшла з тим, що вони туди поклали. От. Тому ось таке, щоб не було зморшок, то ось таке, щоб не було ніяких подразнень. От. І це такий жирний-жирний крем. І на нього, звичайно, ви не нафарбуєтесь. Це просто з ним лягти спати, вдома походити. От. І це теж така масочка для шкіри. Причому я починала ці крема купувати. Оцей взагалі коштував, це дуже недорога марка. Бачите, Фісан. Така мама-жирафчик і дитинка-жирафчик. От. Коли я ще працювала бебісітером, він коштував євро з чимось. Зараз вже десь 8-9 євро коштує в аптеці. Я була дуже здивована. Ну, от. Ну, а цей дорогий, ну, як дорогий? За той ефект, який я отримую на обличчі, він недорогий. Тобто, він, ну, це я вам розповім в другому відео, тому що я 4 собі замовила, 4, і до мене прийшли вони. Покажу в другому відео дві мої посилочки. Все, мої хороші, до побачення, до нових зустрічей. Зараз зроблю вам друге відео і буду їсти борщик, борщика. Знову 7 літрів наварила на цілий тиждень. Ну, я навіть 7 літрів я з'їдаю десь за 3-4 дні. От, не вистачає на цілий тиждень. <laughs> Отак. Все, до нових зустрічей, до побачення, чао-чао.